Очі цариці, сякий пляцок вартий вашої уваги. Не скажу, що він із легких, саме легко купити у Бовті вать на заказ. Кажде тісто я начинаю з приготування крему, тож пошли сме. Пів літру молока ділю на 300 і на 200 мл. Де 300 сиплю цукор і лишаю най підігрівається. Там, де 200, розбавляю з ванільним пудингом. Перемішую, як молоко починає кипіти, виливаю пудинг з молоком і мішаю на малому огні, аби не пригоріло, до загустіння. Зверху накриваю пленкою і лишаю, щоб вистив. Роблю бісквіт, тут 6 жовтку і 2 яйця, збиваю з 200 г цукру. В описі під відео буде все розписано. Додаю олію, муку і какао. Таке шоколадне тісто вийшло. Відкладаю в сторону і роблю біле тісто. Білки збиваю з цукром, так щоб були як хмари. Наливаю олію і оцет, далі кукурудзяний крохмал. Все добре змішати. Цей пляцок печеться одним коржем. Виливаю на деко шоколадне тісто. Потім на нього зверху накладаю біле і гарно легкими рухами розтягую. Дерев'яною палочкою кісто потрібно змішати рухами знизу до верху, щоб два кіста поєднались у одне. Ставлю у розігріту наперед духовку на 170 градусів до 40 хвилин. Готовність провіряйте палочкою. В наступному відео покажу, як я збираю пляцок. Перерубую на дві частини. Масло повинно бути кімнатної температури. Тож трішки збиваю і до нього поступово додаю пудинг. Але головне не перестарайтесь, щоб масло потім не звуртилось. Такий гладенький крем має бути. Збираю пляцок. На шоколадний корж розмащую половину крему. Викладаю зефір у шоколаді. Зефір можете замінити на інше печиво, наприклад, Деліція. Галаретка не має повністю застинути і викладаю її поміж зефір.
Кладу ще у холодильник на півгодини, щоб галаретка повністю застила. Змащую другою половиною крему. Накриваю білим коржем і в холодильник на цілу ніч. Ще можете прикрасити розтопленим шоколадом. Так пляцок у розрізі виглядає дуже гарно.